Українці, вони ж дуже нація така потужна, сильна, і вона дуже любить підсміятися, особливо над собою, навіть в такі тяжкі часи, і це, напевно, нам дало можливість вижити.
Друзі, колеги, СкаЖені, я сьогодні з вами хочу поговорити, точніше, не тільки я, а до мене звернувся мій гарний товариш, мій колега. Така цікава річ. Зазвичай, якщо виводиться на ринок якийсь препарат, якась нова формуляція, або хтось щось хоче продати, починається системна рекламна кампанія в журналах, по телебаченню, в інтернеті. Ну і ми теж не відстаємо від цього, але я тут був на заході «Битва агротитанів» і зустрів свого товариша Андрія Іщука. Я думаю, що Андрія багато хто з вас знає, він давно працює в різних компаніях. І Андрій каже: слухай, я вивожу зараз новий для українського ринку препарат, і я хочу поговорити безпосередньо з агровиробниками. Чи можеш допомогти? Я кажу: так, приїжджай до мене, вийдемо на поле, поговоримо. Я тільки єдине, що не можу тобі гарантувати, що я буду якось тобі допомагати, я буду ставити, може, і незручні запитання, але запитання, які зазвичай ставлять сільхозвиробники. І давайте нашу розмову почнемо. Андрію, привіт.
Доброго дня, друзі.
Дякую, що ти відгукнувся на таку пропозицію незвичну і не записувати якусь розмову через інтернет, через якісь месенджери, а приїхати до мене і безпосередньо відповісти на мої запитання. Ми з тобою говорили, ти тут дуже яскраво розповідав, що ти виводиш на ринок новий препарат. По-перше, де ти зараз працюєш? Розкажи трошечки, де ти працював, ким ти працював і де ти зараз працюєш.
Ну, колеги мене можуть знати по роботі в таких компаніях, як Ерідон, компанія Макташимоган, яка на сьогоднішній день провела ребрендинг і відома під назвою Адама, та Альфа-Смарт, та Агроряд інших компаній.
Адама, да.
На сьогоднішній день я являюся консультантом платформи Іміск. Іміск – це компанія, яка виводить на ринок України і представляє три потужних американських компанії, які працюють в галузі живлення, стимулювання живлення, активатори живлення, органомінеральні комплекси і добрива.
Скажи мені буквально в двох словах, трошки незвичний, я чую, платформа, яка висуває не свій продукт, а продукт якихось інших виробників. Що це? Це для України щось нове.
Ну, в першу чергу, це нові продукти, тому що на сьогоднішній день є певні тренди, і ми не можемо від них відмовитися. Це, зрозуміло, що органічне землеробство, це сьогодні вивід на ринку дуже багато біологічних продуктів. І, власне, для того, щоб ми могли отримати в Україні найкраще, компанія «Іміск» підійшла таким чином, що вибрала найкращі продукти. Не секрет, що в кожної компанії виробника засобів захисту, добрив, інших продуктів є певні зіркові продукти. І для того, щоб на ринок України попали, власне, ті перевірені зіркові продукти, компанія вибрала зіркові продукти з цих компаній і почала над їх просуванням.
І їх тут просувати. Ну, одразу хочу сказати, ну ти ж розумієш, що ви виходите не в чисте поле, що вас тут ніхто не чекає з паляницею, і що досить жорстка конкуренція тут, ти це розумієш? Я знаю, що ти професійна людина, але якщо ти взявся за це, значить є якісь в тебе...
Зрозуміло, що ринок України на сьогоднішній день перенасичений. Наші надзвичайно талановиті люди, спеціалісти, агрономи застосовують самі потужні сьогодні, самі сучасні технології. І тільки тому зовсім не страшно виходити на ринок, коли маєш продукт якісний. Ми сьогодні, мабуть, зупинимося, поговоримо про ціну продукту, вигідно, невигідно, але з якісним, технологічним, сучасним продуктом це місце для українського ринку сьогодні і вже завтра.
Ну, було б дивно, якщо би ти сказав: друзі, я вам хочу запропонувати неякісний продукт, не беріть його, але мені треба поговорити, відробити зарплату. Ні. Добре. Перше, для чого цей продукт? В якому він знаходиться розділі? І потім ми поговоримо про, якщо можливо, про формуляцію, і чи один це продукт може... Що це за продукт?
Ну, в першу чергу, це біологічні продукти, стимулятори росту і органомінеральні комплекси. Вони дещо міняють підходи звичні до живлення рослин і до впливу на рослину, тому що ми привикли застосовувати, як правило, це органічні добрива, мінеральні добрива, які широко застосовуються. А в зв'язку з тим, що сьогодні таки зовсім міняються тренди, і ми йдемо до здорового харчування, ми йдемо до вирощування здорової якісної продукції, і застосування таких продуктів має бути зовсім інакше. Тобто це продукти, які дозволяють регулювати і правильно живити рослини. Як це можна пояснити? Дуже просто. В цілому світі на сьогоднішній день використовують фермери такі принципи, як 4R, відомі принципи, коли ми хочемо правильно підійти до живлення рослин. Що вони собою означають, ці чотири основних вагомих пункти? Це перше, треба підібрати правильне добриво, правильне живлення. Друге, і дуже важливий принцип, треба вчасно, в правильному місці його застосувати. Третє, вибрати норму. Неможливо на сьогоднішній день розкидатися і ресурсами, і, скажімо, неправильно підходити, по-варварськи підходити, засолювати наші ґрунти, наші землі. Вибираємо норму. І четвертий принцип, у нас певна неоднорідність забезпечення по елементах живлення, і навіть якщо ми подивимося по самій Україні, я вже не говорю по світу. На кожному окремому полі ми маємо певні смуги з більшим чи з меншим забезпеченням елементами живлення. Це вже мова йде про диференційоване внесення, а саме про місце, де ми застосовуємо ті правильно підібрані норми.
Диференційовано.
Тобто, якщо ми будемо мати сьогодні і дотримуватися цих чотирьох принципів 4R, ми можемо говорити, що ми відіграємо основну роль, ми забезпечуємо економічну складову нашого господарювання, ми забезпечуємо соціальну і, саме головне, екологічну.
Дуже дякую, що ти трошечки, крім звичайних речей, даєш трошечки теорії, це важливо. Давай дамо назву цьому препарату, як він називається?
Сьогодні я би хотів поговорити про новий продукт, надзвичайно технологічний продукт, він називається Gro Essential Plus. Тобто це особливий продукт, особливий плюс для рослин.
Виробник цього продукту.
Виробником даного продукту є американська компанія Growth Product. Вона входить в корпорацію DPH. DPH – компанія, яка створилася в 2018 році, досить нова компанія, яка об'єднала навколо себе вчених, науковців, які свій багаторічний досвід змогли реалізувати саме в продукті, який буде працювати не тільки для рослини, для стимулювання розвитку рослини, але й працювати одночасно над відновленням ґрунту.
Де виробляється цей продукт?
Це Сполучені Штати, і з цим багато пов'язано, тому що є складна логістика на сьогоднішній день.
Який ареал поширення? Чи працює цей продукт безпосередньо в виробництві? Чи ти хочеш експериментувати на українському виробнику?
Продукт довгий час застосовується на ринку Північної Америки, тобто це Канада, це Сполучені Штати. Дуже багато продукту застосовують вже сьогодні європейські країни, а також Туреччина.
Дякую, рухаємося далі. Що стосується формуляції продукту, можна щось про це поговорити?
Зрозуміло, що сама основа продукту, та від того, як він буде працювати, залежить від його формуляції. Сам продукт — це...
Ну, складу, давай так, складу і формуляції. Я помилився трошки, перескочив на формуляцію, а мені зараз цікаво склад.
Це склад продукту включає 18 основних блоків біостимуляторів. Я не буду там вдаватися в ці матюки, ну, але такі зрозумілі для всіх речовини, як гумінові речовини, амінові кислоти.
Ну, зараз, да. Ага.
Ми будемо говорити там рибофлавін, В2, В16, амінокислоти, тобто фітогормони.
Ми точно для рослини це, тому що мені вже захотілося це приймати, я вже теж приймаю це.
Власне, ми позиціонуємо цей продукт як мультивітамін для наших рослин, тобто дуже складний комплекс 18 блоків, які розділені і дисперговані в формуляцію, яка дуже легко розчиняється в воді, наноситься, безпосередньо застосовується і прекрасно працює в поєднанні з іншими пестицидами та добривами.
Ага. Яка формуляція там? Це наступне моє питання, робота в бакових сумішах. Чи є якісь неприємності, чи з чим можна його змішувати і, ну, в залежності від того, щоб, ти ж розумієш, щоб не лишніх проходів не робити, ми зацікавлені в використанні.
Невелика норма застосування – це від пів літри до 1 літри на 1 гектар, чи при обробці насіння на 1 тонну насіння. Продукт дуже гарно відпрацьовує, тому що він має, по-перше, кислу реакцію, pH даного продукту від 4,5 до 5,5, тобто ми тим самим робимо і підкислюємо наш розчин.
Я все ж таки хочу ще раз запитати, в баковій суміші він працює з основним, з чим його можна застосовувати при внесенні?
Ми його застосовуємо зі всіма групами пестицидів, ми його застосовуємо також з іншими добривами.
Добре, зараз дуже актуальний період, коли ми виходимо вже в поле, а вже багато виробників вже вийшли з посівною кампанією. От, ну, зараз пшениця озима йде. І я так почув, ти сказав, що не тільки можна вносити по сходах, але максимально ефективно це працює при обробці, підготовці насіння до сівби.
Давай отут зупинимося, тому що зараз це актуально і про це треба поговорити.
Тільки вчора повернулися з Житомирської області, де на базі підприємства «Агросоюз» вже протруювали, готували озиму пшеницю до посіву, і, власне, ми застосовували цей продукт, будемо відслідковувати далі про його дію. Там, як відомий,
Одразу, крім вашого продукту, що там наносилось? Тому що ти кажеш про труєння, тут все ж таки не зовсім. Там інсектицид якийсь був, фунгіцид ще на насінні.
там була комбінація фунгіциду, вносився, застосовувався компанії Bayer фунгіцид, відомий.
Ну, відомий. Ага.
Також вносився інсектицидний протруйник імідаклоприд 600, і також відомої компанії Теравіта. І разом з цими продуктами застосовувався наш Gro Essential, особливий плюс для нашої рослини.
Ви додавали свій продукт. Скажи мені, будь ласка, як ну, практика показує, він нормально тримається, він проникає одразу в насінину, як отут процес, який йде?
Дивіться, самий секрет цього продукту полягає в тому, що в його складі містяться відповідні прилипачі, а також гумінові речовини, які дозволяють проникнути через насінневу оболонку і наповнити рослину енергію, наповнити всіма необхідними речовинами для того, щоб вона була забезпечена на початкових етапах розвитку всім необхідним.
Час обробки, чи не втрачає свої властивості препарат, якщо ми, ну, завчасно, ти ж розумієш, коли у нас багато насіння, то потребує якогось часу для обробки до посіву. Чи є тут обмеження якісь?
Ну, як правило, господарства не можуть в той же ж день обробити і приступити до посіву, такого не відбувається. Завчасно потрібно підготувати насінневий матеріал і за самої навіть фізіології на насінині має будь-який препарат, в тому числі і стимулятор росту, висохнути. Після того ми можемо йти в поле, йти в посів.
Поле.
Через те термін, скільки зберігається цей продукт, разом з тим же ж фунгіцидним інсектицидним протруйником, це нормально, тих 2-3 тижні після обробки ми йдемо в поле.
Ми дуже повільно підійшли до вже безпосередньої підготовки насіння. Зараз ми кажемо про підготовку насіння. І давай спочатку, які культури? <clears throat> Ми вже про пшеницю казали.
Які культури, ну, перевірено, що цей препарат працює? Озима пшениця 1.
Озима пшениця 1 фактично на всіх культурах, на які ми можемо застосувати, провести додаткову обробку і проводимо додаткову обробку, препарат прекрасно себе відпрацьовує. Він рахується в Сполучених Штатах укорінювачем, препаратом, який стимулює утворення коріння, саме розвиток дрібних кореневих волосків, нарощує масу кореневу, номер один препарат у Сполучених Штатах. Через те, при застосуванні цього препарату на будь-яких культурах, а також при замочуванні насіння, так, при висадці нашої розсади, при проливі, цей препарат сприяє розвитку кореневої системи. Це те, що потрібно зробити на початкових.
Ти мене трошки випередив, я якраз хотів запитати, ти і сам торкнувся, це, я так зрозумів, і культури для відкритого і закритого ґрунту, овочеві культури, так?
Звісно, реєстрація препарату досить широка. Це і плодово-ягідні культури, овочеві культури. Препарат навіть застосовується і широке має застосування при вирощуванні на гідропоніці, на субстракті кокосовому, а також є реєстрація, є розроблені певні норми при вирощуванні рослин.
Все це вже українська реєстрація, так?
Це повністю українська реєстрація. Ми ссилаємося також на, ну, при якихось незрозумілих речах ми ссилаємося на світовий досвід і на світові реєстрації.
Окремо. Давай повернемося до пшениці. Норма витрат цього препарату, яка тут є норма?
Ми говоримо про норму застосування 1 літра на тонну пшениці. При тому, якщо ми хочемо застосовувати будь-які інші стимулятори чи добрива при обробці насіння, ми зменшуємо норму до пів літри.
Ще раз хочу наголосити, чи немає конфліктів з іншими препаратами або біологічними, або хімічними.
Абсолютно ні. Продукт, власне, органічний продукт, і він містить 18 основних блоків складових біостимуляторів. Через те конфлікти не виникають, а його формуляція дозволяє застосовувати його з іншими продуктами.
Ми поговорили про норму, ми поговорили про культуру, ми знаємо ціну культури приблизно на ринку, ми знаємо норму, і давай тепер вийдемо на економіку. Чому людина, по-перше, виробник Вже працює чимось, чому йому треба звернути увагу на твій препарат? Ти ж розумієш, перше, що люди самі в голові собі рахують, це а що я буду мати, крім того, що мені тут людина розкаже, в грошах. Давай от покажемо економіку, прив'язавши її до вартості тонни пшениці товарної, до вартості внесення, до тих профітів, які ми можемо.
Угу.
Давай, от я думаю, що ти в цьому дуже гарно розбираєшся, і це дуже важливо людям.
Ну, в першу чергу потрібно дати відповідь на запитання, чи потрібно робити, чи ні, що ми з того отримаємо, адже агроном скаже, що насінинка має в собі все необхідне для того, щоб вона могла прорости і гарно війти, кущитися, гарно війти в зиму. І я з цим також погоджуся. Насінинці для того, щоб прорости, потрібна лише волога. Але для того, щоб ми отримали дружні сходи, для того, щоб ми отримали доступ цієї вологи до насінинки, ми ж готуємо ґрунт. Ми вирівнюємо його, так? Ми кладемо насінинку на певну глибину для того, щоб...
Так, ти відходиш від мого запитання, дорогенький. Будь ласка, давай в економіку. Ми про це вже поговорили.
Давайте, я хотів більше торкнутися того питання, дорого, недорого, обробляти, не обробляти, вигідно чи невигідно.
Ну, я би не хотів отримати від тебе дорого-недорого. Це не відповідь. Давай просто покажемо. Тобто, якщо препарат працює, значить, люди його купують. Якщо купують, значить, вони бачать вигоду. Давай покажемо людям.
Гаразд, давайте почнемо, поговоримо про це.
Поговоримо про це. Да.
Зараз я знайду для будь-якого аграрія буквально в двох реченнях кошти для того, щоб можна було повністю перекрити застосування цього продукту.
Так, от і все, да.
Ми підходимо до посіву наших зернових, маємо забезпечити норму посіву там, від 2,5 до 4,5 мільйонів насінин, схожих на гектар. Відповідно, ми маємо висіяти 200-220 кг насіння. Схожість будемо мати 93-97 лабораторну, нехай польова буде на 10% менше. Що зробити? Нам потрібно, власне, 10% цього норми додати. Тобто ми 20 кг насіння мусимо збільшити для того, щоб отримати відповідну густоту.
Цей продукт дозволяє польову схожість підняти на 50-70%. Тобто, що ми отримуємо?
Ну, ти ж розумієш, не може бути 150% польова схожість.
Ні, підняти, власне, польову схожість, знизити оці втрати.
Ну.
Тобто, що ми маємо? Ми можемо не удобрювати тими 20 лишніми кілограмами нашу землю, як каже Лихочвор Володимир Володимирович, мій колишній колега і викладач з Дубля. А ми можемо просто, не збільшуючи норми, підвищити схожість та енергію росту цього насіння. А тепер переходимо до економіки. 20 кілограмів пшениці, яку ми економимо, яку ми не збільшуємо норму посіву, сьогодні множимо на 8 гривнів за кілограм, це 160 гривнів на тонну. Рахуємо вартість даного продукту. При ціні літри препарату 450, я візьму ринкову загальну ціну, на 1 гектар ми витрачаємо 90-100 гривнів продукту. Ось вам 160 гривнів ми вже зекономили, затративши 90. Тобто ми зразу при самому внесенні окупили цей продукт. А тепер вернемося, якщо в загальному дані по ринку свідчать про те, що при застосуванні цього продукту як мінімум на 2 центнери в нас піднімається врожайність, то ми вже отримаємо 200 кг на 8, це 1600, майже 30-40 доларів прибавки врожаю. Це мінімально те, що ми можемо отримати. Тобто ми себе застрахували зразу при обробці насіння і відшкодували фактично ті витрати. Це лишнє зерно, яке ми мали потратити просто для удобрення. Так? Ми змогли застосувати хороший якісний продукт, підвищити нашу енергію, схожість насіння і отримати прибавку врожаю.
Так, ми поговорили майже про все. Тепер мене цікавить наступний. Я прийняв рішення, що хочу все ж таки взяти, попробувати, або вже ти так гарно розповідав, що хочу на весь свій, на все своє поле взяти. Але давайте тоді говорити, як це можна зробити. По-перше, в тебе, очевидно, є два види покупців. Один вид дистриб'ютори вже є, чи є можливість дистриб'юторів купувати цей препарат, і які приблизно умови будуть заробітки у дистриб'юторів?
Що стосується,
Тому що, ну, всі дистриб'ютори зацікавлені, і ми їм теж повинні дати інформацію.
зрозуміло, що технологічний професійний продукт повинен Поставити дистриб'ютор, який надасть додаткові консультації, який зможе забезпечити своєчасну логістику. Через то компанія прийняла рішення, що вона буде проводити вихід, просування товару на ринку України, ну, лише через канали, через дистрибуційні канали.
Через дистриб'юцію.
Так, це на сьогоднішній день і зручно, це на сьогоднішній день для просування таких професійних продуктів і необхідно. Через те,
Ми можемо дати список в коментарях, щоб не називати назви дистриб'юторських компаній, чи ми, ну, тобто дати інформацію цю.
на сьогоднішній день компанія має зареєстровано 7 окремих продуктів. Це і стимулятори росту, і органомінеральні комплекси. І ми формуємо дистриб'юторську мережу тих дистриб'юторів, які на сьогоднішній день вже по всій Україні представляють наш продукт, звісно, ми назвемо. А також продукт можна сьогодні зайти на будь-який якийсь пошуковий сервіс і висвітлити інтернет-магазини там, де він є представлений.
Зрозуміло. Тепер, щоб завершити оцей блок, в мене є запитання, де можна, по-перше, отримати додаткову інформацію чи загальну інформацію про компанію, про препарат, про продавців. Чи є ресурси в інтернеті, де що можна, як можна зв'язатися, з ким можна зв'язатися, поговорити з ким.
Зрозуміло, що компанія нова, вона на ринку тільки другий рік. Через те ми на сьогоднішній день наповнюємо контентом всі максимально можливі платформи. Представлені ми на Фейсбуку, Тіктоку, лендінг відповідний, а також по наших партнерах, які мають свої інтернет-сторінки.
Тобто сайт є, де можна отримати, ми зможемо дати інформацію про це.
Звісно.
<clears throat> Ну, друзі, ми з Андрієм Іщуком поговорили майже про все. Єдине, я, звичайно, щось мог забути. І якщо я забув поставити якесь запитання, будь ласка, поставте його в коментарях Андрію безпосередньо, і він зможе відповісти. Слухай, я забув запитати, в якій тарі випускається. Я просто бачу, що ти приніс каністру. Будь ласка, покажи нам саму каністру. І отак виглядає.
Ну, в даному випадку, так, я взяв цей продукт, який ми вчора застосовували, це 10-літрова тара. Також продукт поставляється на ринок України в 4-літровій тарі.
Ну, упакування 4 літри і 10 літрів при нормі витрати від пів літри до літри на 1 гектар чи тонну.
4 літри і 10.
Ну, це досить зручне пакування, яке зручно використовувати і дрібним, і середнім, і великим господарством.
Про це теж ми поговорили. Я дуже вдячний тобі, що ти знайшов час, а головне, що ти от вирішив так безпосередньо поговорити з нашими колегами, безпосередньо з фермерами, агровиробниками. Побачимо реакцію на твій препарат, почуємо запитання. І я думаю, що я хочу тебе попросити, щоб ми мали можливість побачити господарства безпосередньо, де працюють ці препарати. І я думаю, з часом ми зможемо це зробити.
Я теж дуже вдячний за можливість сьогодні поспілкуватися з вами. І дуже багато питань виникають від аграріїв, саме як працюють принципи управління живленням, як їх застосовувати. Якщо цікаво, я би хотів, щоб ми продовжили ту розмову і системно вели наші зустрічі на підприємствах, де б розказували про інші продукти, які сьогодні компанія поставляє на ринок.
Я думаю, що поступово ми розкажемо про всі продукти. Друзі, будь ласка, ставте свої запитання безпосередньо до Андрія Іщука, а тобі, Андрію, бажаємо всього найкращого, щоб ти цей проєкт реалізував, як всі інші проєкти свої, успішно і цікаво. І до нових зустрічей.
Дуже дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Спеціально. Чому? Фактично людина.